Кого б ти хотіла записати?
Залужного.
Чи слухає оператор те, що він пише?
Ні.
Це цікаве питання, це важка робота.
Дуже важко говорити з військовими. дев'яносто відсотків цих людей, вони настільки в броні ментальній, що я не готуюсь до інтерв'ю.
Ну, дуже хотілося б там більш круті камери, щоб покращити картинку.
Горять машини, розвалений будинок, лежать загиблі люди.
Я як професіонал свого діла, я маю не пропустити ні одну сльозинку з людини, якби це там, можливо, цинічно не звучало.
Це те, заради чого все це відбувається.
От вони і сльози випросили.
З початком повномасштабного вторгнення ми вирішили записувати інтерв'ю з тими, хто в свою чергу сьогодні створює нову історію України. Сили оборони, волонтери, прості містяни, що в критичній ситуації вчинили як справжні герої. Так народився проект «Історії війни». Сьогодні вийшли десятки випусків програми, і кожен для нас важливий і особливий.
Я в цьому сенсі насправді дуже вдячна переможниці цієї номінації за її роботу. Я дивилася і плакала. Ось це, зокрема, та емоція, якої я шукаю в якісних розмовах. Отже, переможницею є Дарина Сухоніс, Наше місто Дніпро.
Нещодавно авторка і ведуча програми Дарина Сухоніс перемогла в конкурсі професійної журналістики «Честь професії». Переможним став матеріал про втрати, любов до роботи, війну та Бога Ігор Гетало. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з людьми, які створюють історії війни.
Ви отримали нагороду за інтерв'ю. Розкажи це. Тобто я думаю, що це один із факторів тим, що все-таки на планочку стали ми вище між регіональними ЗМІ, які є, все-таки це національна премія, яка вже досягла якоїсь мети. Тобто в чому ви виграли, що це за премія така, що це за нагорода, що це за проект, що це за інтерв'ю таке, яке дало вам такий пік, в чому ви виграли?
Честь професії – це класний, крутий конкурс, як на мене, всеукраїнський. І зараз він дуже серйозний, тому що сьогодні люди розповідають не про якісь легкі репортажі, а вже змагаються історії саме про повномасштабне вторгнення. Я випадково згадала, що він є, тому що колега Максим скинув мені посилання і сказав, можливо, вам варто взяти участь. Але, Боже, як незвично сидіти з того боку. Боже, вибач, так незвично. Я не можу, я не знаю, куди дивитись. Я, серйозно, я не можу. Добре. <clears throat> Але насправді, от телеглядачі не знають, але знаєте, Настя відправила наші роботи на цей конкурс. Я про це не знала.
На найкраще інтерв'ю. Тому, якщо що, може там, я не знаю, який із. Може через те, що там було два, <laughs> два рази відправлено, може ми так виграли через це.
Я теж відправила декілька інтерв'ю, але саме на найкраще інтерв'ю, тому що я розуміла, що цей формат, ми говоримо саме про інтерв'ю. Я обрала, обирала декілька варіантів, і один із них – це історія Ігоря Гетало, рятувальника, як сказала на конкурсі, найвідоміший рятувальник Дніпропетровщини. Це правда, дійсно.
Він класно популяризує цю історію, тому що треба говорити про цих людей. Ми розуміємо, що це герої без зброї, це дуже страшно приїхати рятувати чиєсь життя, а потім прилітає повторно, і вони, вони, вони просто в захисті, вони ризикують, це дуже страшно в це занурюватись і розуміти. Ми всі бачили, скільки вже загинуло, на жаль, рятувальників, і Харків, і Одеса, це жахливі ситуації. Тому вибір був в тому числі і цього інтерв'ю. І о, до останнього, чесно, я не знала нічого, тому що оголошують шорт-ліст. Це як на Оскарі. Ти чекаєш місяць і дивишся шорт-ліст, і твоє ім'я там в двох номінаціях, тобто найкраще інтерв'ю та найкраще інтерв'ю в локальному медіа. Це інша категорія, спецприз. Чесно, я думала, що якщо ми локальна медіа, то шансів у нас небагато вийти на всеукраїнський рівень, тим паче там були інтерв'ю про Маріуполь, про азовців, про ексгумацію тіл, про Д Н Р, страшні речі, страшні людські історії. Але я хотіла, звичайно, щоб ми перемогли, але якось, ну тут думаєш не перемогу, а скоріше про те, що це інтерв'ю побачать і визнання саме історії. Як виявилось, оцінюють здебільшого роботу і журналіста, не, не тільки те, наскільки в тебе сильний і крутий спікер, а оцінюється робота команди, журналіста, вміти задавати питання і так далі. І коли оголошувалась номінація, сказали такі щемливі слова про те, що наше інтерв'ю викликало сльози, тобто журі дивились і плакали. І такими повинні бути стандарти роботи в студії, вміння задавати питання і вміння говорити і розкрити емоційно спікера. І от говорять ці речі зі сцени, а потім відкривається конверт, і я чую своє ім'я. І знаєте, я була по зуму, бо в мене не вийшло приїхати. І я така сиджу, і це було так приємно, це було так щиро приємно. Ходять коти, повітряна тривога, зум, всеукраїнський конкурс. Я думаю, нічого собі, ми перемогли. І потім з друга номінація ми перемогли в інтерв'ю, найкраще інтерв'ю в локальному медіа. Я одразу там сказала на включенні, що це робота нашої команди. Хочу зазначити, що у нас крута команда, у нас всі в холдингу це професіонали. Але так сталося, що ми робимо проект здебільшого однією командою. Це я в кадрі, оператор Костя Фурдуй, фотограф Валерій Кравченко та інженер відеомонтажу Нікіта Скрипніченко. І, на жаль, сьогодні Нікіта не буде з нами в студії, тому що він а, в такому місці, що, можливо, колись Нікіта прийде як герой програми «Історії війни» і буде давати вже інше інтерв'ю. І ми дуже віримо, що в нього все складеться добре, і він буде цілий та неушкоджений. І ось ця команда створює от якусь таку магію, і люди дуже сильно розкриваються.
Ти пам'ятаєш перше інтерв'ю, яке ти зняв для історії війни?
Чесно кажучи, ми з Дариною спочатку знімали просто інтерв'ю, а потім воно переросло в історії війни. І цей перехідний момент, він стався десь на початку повномасштабного вторгнення, і я тому я, я не можу назвати, яке було саме перше інтерв'ю формату історії війни. Я не скажу.
Ми вставимо сюди перше відео з плашкою історії війни. Там було, було сто відсотків ім'я і номер один. Це сто відсотків. Це знайде сто відсотків монтажер. Це ми точно <laughs> відмітимо, щоб ви переправили ту людину, яка була перша. Яка складність формату історії війни, як під неї, можливо, спеціально потрібно готуватися, як, о, певна от операторська робота, яка тут повинна бути? Розкажи трішки про що тут є, що тут є з того, що може бути задіяним, чим ви користуєтесь, як знімаєте, навіщо вам три камери, які ви завжди <laughs> забираєте, як взагалі це працює?
Ну, дивіться, спочатку у нас є якась ідея, яку ми маємо реалізувати. І якщо це інтерв'ю, да, двох людей, то нам потрібно якнайменше три камери. Там общий план та е, план, який буде крупно знімати, ну, там, е, наших спікерів. Е, світло, контрове світло, там, фонове. Це, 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 це все дуже важливо.
А кого ж ви можете такого виділити із тих, кого ви знімали за цей час?
Мені <clears throat> подобалося знімати всіх наших спікерів, і це дуже <clears throat> цікава робота. А, а ну, усі, всі, кожен по-своєму. Взяти того ж Юрія Васецького, да, тренера, який там врятував хлопчину сто сімнадцятого будинку. А чи ти, ті хлопці, які от приїжджали до нас на зйомку там без руки, О, <clears throat> снайперів, які були у нас. А, я не можу так. Наших хлопців, які з нашої сто двадцять восьмої бригади, яких я знаю особисто, і які приїжджали сюди, це зовсім це окрема історія. І сказати, що <clears throat> якась була погана зйомка, чи яка мені сподобалась в цей час, що я знімав, у мене такого не було зовсім.
Якби не війна, ми б знімали тут якісь плітки Дніпра, ми б веселились, ми б розважалися, але повномасштабне вторгнення змусило на нас плакати в цій студії. Я чесно кажу, не було тут жодного випуску, аби я не заплакала, герої не заплакали. І якщо хоча бодай так ми можемо розказати всьому світові про чийсь героїзм, втрати та біль, значить ми робимо свою роботу недаремно.
А головне – це вираз, очі, як ми казали, обличчя. І у мене така, ну, Звичка, я знімаю руки, коли вони от сидять, розповідають щось, а руки, от як у мене зараз <laughs> зажатий сижу, і руки такі, і у кожного ну, нашого гостя, у нього руки по-своєму. Ну, один так от, один отак, один так. І це, ну, цікаво, і це передає настрій і ті відчуття, які у душі у цього чоловіка чи жінки, ну, відбуваються зараз. Ті емоції, які є. От, ну, посмішка чи сльози.
Чи слухає оператор те, що він пише?
Ні, не слухай.
А на що він звертає увагу тоді?
Він слухає звук, він не вдумується в, в те, що говорить спікер, він, він слухає якість звуку. Він там слухає, чи не потрапляє щось лишнє. Він дивиться на те, щоб там фокус був різкий. Ти можеш його там на початку там крутити, не крутити, там налаштовувати, потім підеш, підійдеш до іншої камери, дивишся. Перші десять хвилин, ну, ти бігаєш там від, від однієї камери до іншої камери, а потім, коли ти вже трішечки заспокоївся, впевнився, що все добре працює, ти можеш тільки потім взяти стілець, от, одягнути навушники і вже потім послухати спікера.
Як казали деякі спікери, це сеанс психотерапії, тому що ми дійсно тут питаємо такі речі, про які людина, може, і сама не думала і не готова була говорити, але сказала, і їй стало якось від цього на душі, може, легше, як би це банально не звучало.
Угу. Ну, ми знаємо, що інтерв'ю пишеться в невеличкій студії. По факту ми її всі це, це знаємо. Це одна місцевість, одна локація, і глядачі завжди її знають. А, і ти якраз наголосила на тому, що тут важливо все-таки робота журналіста. Що ж такого потрібно зробити за ту годинку, за дві години, щоб розговорити спікера так, щоб, ну, як мінімум, не дуже гарно зараз про це казати, але викликати сльози на, на сьогоднішній день. Ну, ми живемо сьогодні в тих реаліях, в яких ми живемо. Війна, все дуже швидко, дуже емоції яскраві. І сльози – це якраз яскрава та емоція. Військові, сили оборони – це взагалі не самі емоційні люди. Ми це знаємо, тим більш ти, як пишеш тим з ними інтерв'ю. Що ж такого потрібно зробити журналісту, щоб все-таки викликати або дістати ту, не знаю, там, глибину душі і викликати наругу?
Так, ти права, що дуже важко говорити з військовими. дев'яносто відсотків цих людей, вони настільки в броні ментальній, що вони на тебе дивляться, і ти розумієш, що там всередині є емоції і біль, але він або вона ні за що не скаже про це, ну, бо, напевне, не хочеться транслювати оці оголені нерви. Але врешті, в кінці інтерв'ю це відбувається.
Я скажу чесно, я просто настільки щиро хочу дізнатися цю історію, не підроблено, я не відпрацьовую інтерв'ю, я, я так щиро хочу послухати людину, я так захоплююсь, бо для мене кожен представник Сил оборони, незалежно від типу професії, від поліції до Де Ес Ен Ес, до військових, це все сили оборони. Це все люди, які роблять все можливе, щоб ми з вами пили каву, вигулювали собаки, котів і взагалі жили це життя. Давайте серйозно. І тому дуже щиро хочеться відчути, поговорити. Я скажу таку фразу, може мене колеги або вчителі в Д Н У, викладачі не зрозуміють, я не готуюсь до інтерв'ю. Бо коли готуєшся, буде щось таке топорне, вибачте, буде щось таке нещире. Так, треба знати, як звуть, звуть спікера, хто він, хто вона, звідки, де там служила людина. Це базові речі. Але робити список питань, звіряти з ним – це штучні емоції. Коли ти розкриваєш людину, ти сама розумієш, що ти спитаєш далі. Ти бачиш по очах. І мені часто кажуть хлопці і дівчата, кажуть, ти так в очі нам дивишся, що в мене виникає відчуття, що ми лише вдвох, що я забув, що тут багато операторів чи фотограф є. Ну, люди щиро, ці емоції, вони дійсно щирі. І знаєте, який показник? Коли, коли в кінці ми ще обіймаємося зі спікерами, це показник. Ні, навіть якщо ми не обіймалися, інтерв'ю теж вдалося. Але є такі емоційні люди, які цього потребують. Оця прекрасна тактильність, я бачу, що це взаємно. Або тиснемо руки. І це такий момент, коли людина, ну, точно розкрилась.
Дарують шеврони.
Так, шеврони дарують, я завжди плачу. Не всі дарують шеврони, хто хотів, бо іноді забувають, бо іноді е, забувають прапор підписати. Це не значить, що вони не хотіли, це просто теж емоційний момент. Але так, коли знімається шеврон і дарується, це такі емоції. Я, до речі, всіх перенесла додому і хочу зробити вже вдома в себе такий стенд. От хочу, щоб це було дійсно частинка вдома, а не на роботі.
Кого б ти хотіла записати?
Залужного. Серйозно.
Валерій Федорович.
Валерій Залужний. Все дуже просто.
Як посла чи як голова?
Як людину, просто як людину, як людину Валерія Залужного. Тому що коли ти говориш це ім'я, це прізвище, не треба нічого пояснювати. Це настільки, ну, для мене це постать, я не знаю, мені настільки емоційно важко розуміти якісь політичні рішення, розбиратися в них, але просто я пам'ятаю дуже добре момент, коли його назна... призначили на посаду ще до повномасштабного вторгнення, і мій друг військовий мені подзвонив ввечері і сказав, це історична подія для незалежної України. І це рішення, яке нас порадує ще не один раз. І він був правий.
Скільки кадрів ви повинні в ідеалі зробити з спікера за цю зйомку? Ну, от приблизна кількість, яку ви робите їх.
Ну, десь в середньому сотня-півтори, але бувають такі спікери, коли ти захоплюєшся, знімаєш, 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 а потім, боже, скільки я зняв, а скільки потім <laughs> робити, обробляти і все. Ну, це цікаво, да.
Який образ Дарини не найвиграшнішим був в кадрі? Ну, вона все-таки дівчина, буває іноді Даринка Фідельна наша любить одягтись парадно.
Так, давайте так, мені, мені ще працювати з цією людиною.
Знову ж таки, хлопці на щиті, вони такі стримані чоловіки дорослі, але вони розкрились, але було дуже важко і мені, і їм. А поліцейський з Маріуполя, а, йому теж було важко, тому що це його було перше інтерв'ю, і він сказав, що він більше, більше не хоче давати інтерв'ю не тому, що погано було, тому що він не готовий про цей біль так широко розповідати, але ми зробили так, що людина задоволена результатом. Це важливо. Ми, ми, не, ми не ставили провокативні питання, і все вийшло дійсно якось по-доброму. В кінці це інтерв'ю дає надію. Попри весь жах той в Маріуполі, в кінці є надія, коли людина все ж таки до останнього вірить, що колись побачить Азовське море. Це важливо. Кожне інтерв'ю дуже складне. Я чесно скажу, не буває легких інтерв'ю. Навіть Женя Тузов, який сидів з Мікі тут, це теж складне інтерв'ю. Який би він не був позитивний, і Мікі, яка тут хрюкає, емоційно важко.
Дуже було цікаво слухати, коли у нас було інтерв'ю із Євгеном, комендантом з, з Маріуполя, бо дуже було цікаво дізнатися про події, які були у перші дні в Маріуполі, як люди виживали, з якими вони сталкувалися проблемами з цією катастрофою, як вони рятували своє життя. І це дуже і моторошно було слухати, і дуже цікаво. І я вважаю, що таких людей потрібно слухати, щоб в майбутньому, мабуть, або не допустити таких речей, або якось запобігти цьому, щоб ця, ця біда не трапилася із тобою.
Я не знаю, для мене вони всі дуже сильні. І теж Євген Тузов, як казав Костя, це дуже Маріуполь, це окрема тема, і, а він там був, він там це пережив. І <clears throat> Юрій Васецький, ну, сто вісімнадцятий будинок – це окрема теж історія. І наші хлопці сто двадцять восьмої бригади, у якого у кожного хлопця вже по кілька днів народження було, от, були.
Сльози для оператора – це крута емоція.
Так. Так, це, це дуже цікаво, це дуже крута емоція.
Чесно?
От, з професійної точки зору це, це те, що потрібно, бо це те, що чіпляє глядача, це те, за чим люди гоняться. От, працюючи взагалі у журналістиці, люд... я зрозумів, що люди більш вони, їх чіпляє якийсь негатив, якийсь резонанс, якийсь треш. От. Всі можуть подивитись на котиків, посміятися, там, які вони гарні, і все. Цього багато. А от щось, ну, якийсь негатив, от люди цим, вони, можна так сказати, вони харчують свій мозок цим, це якась там, ну, в мозку якась порція дофаміну там виробляється, і люди за цим гоняться. І сльози – це, це, ну, оця маленька порція, що подобається людям, що їх чіпляє, і тому я як професіонал свого діла, я маю не пропустити ні одну сльозинку з людини, якби це там, можливо, цинічно не звучало, але це
Чи є якесь вето у історії війни, що ніколи на сьогоднішній день ви не знімете?
Ми не знімемо інтерв'ю росіян. Ніколи, напевно, зараз. Ну, бо ми не зможемо.
Якщо військовополонений.
Я не знаю, чи зможу я. От я завжди думала, чи зможу я бути професіоналом своєї справи, якщо буду сидіти військовополонений, чи зможу я вимкнути емоції. От на зараз я не впевнена. Тому що настільки багато болю пережито за ці два роки спілкування в цій студії, що я, напевно, треба буде дуже готуватися. Ну, от наразі це для мене якась така планка емоційна. А все інше, ми завжди будемо коректні, для нас немає неможливого. Але емоційно останнім часом я відмовляюсь від виїздів до передової, тому що мені важко. Бо занадто багато вже загиблих друзів. Це мій біль, це, це мій такий тригер особисто, мені важко. Я, я захоплююсь колегами, які це роблять. Я робила це свого часу. Зараз на паузі ця історія, тому що емоційно я ще... Я працюю поки в студії, я думаю, що ми теж добре робимо тут свою роботу. Але стосовно медійності наших героїв, ви знаєте, всі герої, які пройшли цю студію, вони стають медійні. От ми даємо старт, серйозно. І ми так раді, це так приємно, коли наші а, діточки медійні, ці людина була, ну, не розкрита, а потім вона розкривається, і потім всі канали, всі колеги запрошують. Це ж так круто, коли твій спікер іде далі, і йому це приємно, йому це подобається.
Ну і будемо грішними за це. За те, що ми знімаємо сльози, кров і смерть.
Ні. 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 Це, це дуже важка, це цікаве питання, це важка робота. <clears throat> Коли от, повертаюсь до того ж сто вісімнадцятого будинку, це було, було дуже важко. Я багато днів там працював, а накрило, як кажуть, десь через півроку, але це потрібно знімати. І Ти знімаєш і бачиш, горять машини, розвалений будинок, лежать загиблі люди на землі. І в мене <clears throat> було таке подвійне відчуття, ну, як от мораль, вона каже, а як ти це можеш знімати? А руки працюють, голова працює, ти знімаєш, і ти відключаєшся зовсім від цього. І ти працюєш, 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 а емоції вони вже потім приходять, вже потім, бо це робота, і саме головне, це повинні бачити люди.
Я плачу майже на кожному ефірі, просто іноді це добрі сльози, коли ти радієш і кажеш, дякую, що ви вижили, будь ласка, не помріть. А я плакала, коли в цій історії був, в студії був Віталій Біловол, це колишній поліцейський, зараз Збройні сили. Людина унікальна. Троє дітей, третя дитина народилась під час повномасштабного вторгнення. Віталік служить, Віталік подарував мені шеврон. І отут я зламалась, тому що там особливий шеврон, це не просто бригадний шеврон, це авторський шеврон з позивним. І коли я з... Ми майже сусіди, до речі, на одній вулиці живемо. Коли я йду ввечері, бачу Віталіка у відпустці з дружиною, трьома дітками і Олеся маленька в візочку, це, це, це те, заради чого все це відбувається.
От вони і сльози випросили.
От і все. Тому я сподіваюся, що колись я буду розуміти, що ми доклали якусь краплинку до всього цього, і люди, які будуть переглядати, знаєте, мрія, щоб кожен, хто в цій студії, жив довго, потім дивився ці інтерв'ю, показував дітям, військові, хлопці, дівчата, щоб вони проплакали це все, пережили, але були щасливі. Оце, напевне, заради чого ми тут врешті все це робимо.